Так, наступний день привезли блоки. триста, триста двадцять блоків. Плюс мішки для кладки і сітку. Кожних три ряда будемо армувати. Постелили ми по контуру стін е- рубероїд. Ось. І виставляємо зараз блоки на кути. Міряємо діагональ. Хочемо знати, чи не похо-, не помилилися, коли заливали фундамент, чи є діагональ самої площадки. Тоді ми блоки ці забираємо, ставимо розчин і виставляємо перший ряд на розчині пісочно-цементному. Після того, як ми виставимо перший ряд, будемо ставити наступні ряди уже на клеючу цю суміш. Ось. І тоді другий, третій, четвертий, п'ятий ряд будемо мурувати. Сьогодні ми не знаємо, скільки встигнемо, зараз вже майже третя година дня. Може, вспіємо хоча б два ряда. Тому що перший ряд буде найбільш часозатратний. Ось так. Два, а потім третій вгорі. Під гору, знаєш, приміщення. Привіт! Ось так ми заливаємо.
Так ми біду... Отак ми бідуємо.
Заливаємо перемички.
Отак ми бідуємо.
Ось так ми заливаємо перемички. Якщо хтось хоче знати, саме що.
Ось так ми заливаємо перемички, даємо дві арматури. Тут одна, тут одна, і потім третя буде йти вже під верх. Ефект, щоб був тройника. Даємо пінопласт з вулиці і пробиваємо на парашути. З тої сторони парашут, з цієї сторони вже стержень парашута. Воно застиває, бетонується і все. І тоді пінопласт точно не відстрілить, не відстане від самої стяжки. Ось. Беріть на замітку, якщо комусь буде потрібно, щоб мало на увазі. Ось так. Ту перемичку ми вже залили. Ще є один, два, ця третя і верхні дві на вікно. Ну і на двері ще. Четверта перемичка, яку сьогодні маємо залити. Чотири сьогодні, може дві завтра і вся верхня обв'язка опалубка армопоясу. Ну, це вже буде завтра. Ось так. Так, готова вже обв'язка опалубка на армопояс. Замішується вже розчин. Зараз будемо заливати. Е, коротко розкажу. Значить, зробили ми вісімнадцять сантиметрів висоту цієї, е, цього армопоясу. Зразу поскріплювали між собою, щоб стягнути е, до стіни дошку. З внутріш-, з вуличної сторони, з зовнішньої, ми цвяхами пробили дошку до блоку. Як ми кріпили? Ставили першу одну дошку, закріплювали гвоздям до блоку, другий кінець тато тримав. А потім ішли, ставили перемичку усю, закріплювали до е, дошки, і тоді вже теж гвоздями забивали до стіни. І таким чином потім внутрішню сторону так само робили. Е, арматуру постелили уже зразу перед тим, як зв'язувати стяжками цими металічними дротами. Е, пінопласт зразу дали ці шляпи, для того, щоб потім не дюбелити, а зразу, щоб все було готове. Ось і якось так воно це все виглядає. Зараз ми це залиємо і дамо спокій на тиждень цьому армопоясу. І потім будемо продовжувати ставити далі. От з того лісу дерев'яне перекриття. І після перекриття вже будемо мурувати ще метр двадцять, метр сорок вгору. Ось так.
Наступний день робіт. Сьогодні ми плануємо кинути балки перекриття. Обробляємо їх від різних жучків, ховрашків і багато-багато іншого. А ці балки будуть там на горі. Зараз покажу, як воно буде виглядати. Там вже дев'ять балок стоїть. Ось. Ось так от. Тут вже дев'ять балок ми викинули на гору, але ми їх ще не розклали, тому що складно буде, складно буде потім їх за, закинути до гори. Ось тому ми перше їх тут всі в один бік закидаємо, а тоді вже будемо розставляти, здається, кожних, кожних шістдесят сантиметрів. Ну, якось, якось так. Ось. Зараз покажу, якою хімією ми обробляємо дерево. Ось така <clears throat> каністра п'ятилітрова, роз, розбавляється один до шести. Концентрат. Ось воно на купоросній такій формулі основі. Ось я не знаю, наскільки воно правдоподібно буде довго служити, але це виглядає так, що єдине, що поки що було найліпше в магазині. Ось. Перше змітаємо пилюку, тирсу, трачину, а тоді вже
Бо менший розхід буде цієї хімії.
то воно пропитка до, до дерева буде краще, якщо немає трачини.
Воно, ну і менший розхід, бо у нас тирсу всі змішуєте, я тирса сухати.
І та
Ну, ще тирсу вбираю в себе.
ось так, Таня молодець, допомагає. Не, Тань? <laughs>
Таня скромна.
То, да.
Вона.
Наша Таня не та, як в пісні. Вона скромна.
Як пісня.
Ну, всякі є пісні.
От. І не пройшло два роки цьому лісу, як хорохи, жучки, бачите? Де сокира? Тань, подай вон сокиру. Почали його їсти. Тому обов'язково треба дерево це все обробляти. Дерево нове.
Он де сокира на блокі.
Таня, на блоці, Тань. О, дякую, давай.
Ти будеш.
Жили собі, не тужили, нікому не мішали. Ні, прийшли хлопці і давайте хробаків ганяти. От та й. Ось так. І тут вони теж живуть собі.
Ага, ні.
Ось така штука. Тому обробляти дерево, яке постояло рік-два, обов'язково. Трохи кори, і вони всі там собі хочуть жити. Ось так. Ой, розібрали ми внутрішню сторону сьогодні також е, арму пояса. Ось зовнішня сторона ще стоїть, вона не заважає, вона ще собі постоїть. Болгарки потрібно просто оці петлі дротів позрізати. А я болгарку не взяв з собою, та й тому і вирішили, нехай воно поки так стоїть. Буде болгарка, то ми позрізаємо, бо внутрішні сторони були просто скручені. Ось так.
А так? Що?